Підтримати родини загиблих захисників і захисниць виконавчий комітет Чернігівської міської ради на засіданні 30 вересня вчергове погодив надання матеріальної допомоги сімом родинам полеглих героїв на суму понад 300 тисяч гривень. Також коштом міста компенсують виготовлення та встановлення надмогильного пам'ятника полеглим. Рішенням виконкому двом особам нададуть разову допомогу на загальну суму 40 тисяч гривень. У 2023-му таку компенсацію вже отримали 26 членів сімей загиблих захисників. Загальна сума понад 519 тисяч гривень. Крім того, члени виконкому підтримали надання одноразової грошової допомоги чотирьом чернігівцям у розмірі понад 8 мільйонів гривень. Їхні оселі значно постраждали або ж були знищені вщент унаслідок ворожих обстрілів. Виплати по державній програмі «Є відновлення» за пошкоджене росіянами майно отримає ще 9 чернігівців на понад 500 тисяч гривень. Нагадаємо, розмір допомоги залежить від необхідного обсягу ремонтних робіт. Серед соціальних питань, які розглянули на виконкомі міської ради, матеріальна допомога при народженні дитини. 41 матуся одержить виплати на загальну суму 360 тисяч гривень. Водночас ще 287 дітей матимуть статус постраждалих внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Нагадаємо, право на його одержання мають усі особи, що на момент повномасштабного вторгнення РФ не досягли повноліття.